Судаков ще має шанси опинитися в А П Л?
Та що ні? Ну, скільки хлопцю років? Молодий футболіст, перспективний футболіст. Футболіст, який е, на радарах топ-клубів. Точно знаю, що за ним і за А П Л в тому числі стежили. Тому да, у нього ще все попереду. Це тільки початок шляху, і я впевнений, що на нього реально великий шлях чекає.
Чому зірвався його перехід Шахтаря?
Е, і куди? Ну, я думаю, що питання е, фінансове стоїть в першу чергу, це пріоритет для команди, якій він зараз належить. А от і тим не менше, я впевнений, що вони розберуться, і я впевнений, що ми побачимо Георгія. Я йому дуже бажаю е, опинитися в топ-чемпіонаті, тому що це футболіст, один із найяскравіших молодих гравців е, в Україні. І я впевнений, що він може і вже, напевно, готовий там давати результат.
А чи вплинув на це невдалий чемпіонат Європи?
Не знаю, на зацікавленість, можливо, все, я знаю, шорт-листів якихось клубів він відпав, але глобально я впевнений, що його ведуть, е, за ним дивляться, і ну, так, можливо, Євро не найкраще було в усієї збірної, але це гравець, якого, повторюся, ведуть. І я думаю, що тут чемпіонат Європи не став якоюсь такою ключовою подією. Друзі, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Setanta Sports, залишайте в коментарях свої питання, ну а ми з колегами обов'язково будемо на них відповідати, тому погнали.